Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Ще в минулому році вдалося ідентифікувати чергового російського окупанта, воєнного злочинця, який в селі Андріївка недалеко від Києва холоднокровно стратив місцевого жителя. двадцятирічний інтервент Даніїл Фролкін з сибірської глибинки раніше не значився в списках шістдесят четвертої мотострілецької бригади Збройних сил Російської Федерації, що звірствувала в Бучі і що були оприлюднені українською розвідкою, оскільки загарбник не публікував фото з війни в Україні в соцмережах. Про це розповів журналіст «Слідство інфо» Дмитро Леплянчук у своєму Фейсбук. Зазначається, що це вбивство могло залишитися нерозкритим, але окупант спалився на власній недбалості та тупості. Так, наприкінці лютого, коли загарбники зайняли село Андріївка, знаходиться між Бородянкою і Макаровим, Фролкін, як і інші його товариші по службі, відібрав у пенсіонерів мобільний телефон. Замість того, щоб кинути смартфон з іншими вкраденими в загальний пакет, інтервент вирішив залишити його собі. Під час окупації населеного пункту росіянин робив селфі, мародерив, знімав інших загарбників, хвалився своїми злочинами та фотодокументував їх. Коли у березні В С У погнали окупантів і звільняли село, Фролкін перед втечею повидаляв всі знімки на мобільнику і викинув його. Через кілька тижнів телефон знайшли власники і за допомогою родича відновили видалені фото з кошика, сподіваючись, що вдасться повернути сімейні знімки. Замість цього вони побачили фотосесію російських катів, які відібрали у них девайс, а це людське життя. Так журналістам і розслідувачам і вдалося встановити особу Даніїла Фролкіна. Він з депресивного містечка Рубцовськ Західного Сибіру виріс у злиднях, невдовзі після школи пішов до армії. В Україну двадцятирічний Фролкін приїхав вбивати бандерівців і Зеленського. Як він хвалився місцевим, йдеться у публікації. Жителі села Андріївка впізнали і Фролкіна, і інших окупантів, показали, де вони фотографувалися в селі та де цей російський солдат пострілом в потилицю вбив цивільного Ігоря Єрмакова. Справжнього власника цього самого телефону. У чоловіка, взятого в заручники, були зв'язані за спиною руки, а страту загарбник здійснив біля трансформаторного стовпа. Пана Ігоря окупанти перед цим катували, оскільки виявили у відібраному телефоні знімки російської військової техніки. Чоловік фотографував пересування інтервентів і передавав дані Зе Ес У, щоб допомогти захисникам України. Вдалося з'ясувати імена інших товаришів по службі Фролкіна і хто був командиром воєнних злочинців. Вдова Єрмакова розповіла журналістам, що її чоловік сам родом з Іркутська, його рідна сестра зараз проживає в Росії. Коли я написала його рідній сестрі, так вона мені написала: винні тільки ти і твоя країна. Будьте прокляті. За що? За що я проклята? Я їй написала: не я до вас перша пішла. Сестра рідна чоловіка. Так, ось так пані Ірина описала своє спілкування з родичкою чоловіка, вбитого окупантами, та її реакцію. Сьогодні ж стало відомо, що решти шістдесят четвертої бригади знищили під Бахмутом. Не залишилося нікого, хто заходив двадцять четвертого Лютого минулого року, в тому числі і самого Фролкіна, якого згідно перехоплень прибрав снайпер. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.